Відношення чисел. Відношення насправді дуже проста і знайома вам вже тема. Якщо ми розглядаємо ділення двох чисел, то це і є відношення цих чисел. три поділити на шість, або ми зараз будемо вже казати три відноситься до шести. Ми знаємо, що звичайний дріб теж представляє собою ділення, тому три шостих – це теж відношення чисел. І в нашому випадку ми можемо скоротити до однієї другої. Якщо це відношення чисел, то в нашому випадку три складає одну другу від числа шість. Тобто нам показує взаємовідносини між трійкою та шісткою. І це означає, що в нашому випадку три складає лише половину від шести. Якщо ми розглянемо приклад, коли на першому місці більше число, то ми теж можемо записати у вигляді звичайного дробу, але тут виконується ділення націло і отримуємо число два. І якщо у нас перше число більше другого, то це означає, що чотири в два рази більше, ніж число два. Тобто ось це число, яке ми отримаємо, це показує, у скільки разів перше число більше другого. Таким чином, відношення чисел – це все одно, що ділення цих чисел. Але іноді на першому місці стоїть менше число, і це складає певну частину від числа, а в другому випадку на першому місці може стояти більше число, і це показує, у скільки разів воно більше за друге число. Якщо нам кажуть знайти відношення двох чисел, то це означає або виконати ділення, або записати у вигляді звичайного дробу. п'ятнадцять відноситься до трьох, це дорівнює п'яти. І це говорить нам про те, що п'ятнадцять в п'ять разів більше, ніж число три. Якщо у нас є число відношення три до п'ятнадцяти, то це означає звичайний дріб три п'ятнадцятих, який можна скоротити до однієї п'ятої. І це означає, що три – це всього одна п'ята від числа п'ятнадцять. Отже, відношення – це все одно, що ділення чисел або представлення їх у вигляді звичайного дробу.